Всім мої вітання, я знімаю свій репортаж майже за день до прийняття присяги нового парламенту України. Це листопад 2014 року. В Києві вже сніжно. Над Верховною Радою майорить прапор України. І вже завтра депутати восьмого скликання мають присягнути на вірність народу України. Сьогодні біля Верховної Ради затишно і дуже нелюдно. Мабуть, всі підбирають костюми, депутати готуються до великої урочистої події, яка відбудеться завтра, 27 листопада 2014 року. Саме в цю будівлю зайдуть нові обранці. Мабуть, це буде нова надія українського народу. Від себе хотів би побажати всім обранцям стати гідними цього гордого звання народний депутат України. І побажати, щоб саме восьме скликання депутатів, це була каденція депутатів, які війшли в історію України як реформатори. Люди, які змінили Україну, люди, які вплинули на її розвиток позитивно і вели її в європейське майбутнє. Слава Україні! Слава всім героям!